Всім привіт! Сьогодні в випуску. Мудрик може стати одноклубником Судакова в Бенфіці. Довбик відмовив клубу АПЛ заради гранда Серії А. Шахтар готує великий обмін з Поліссям. Ванат уже прибув до Іспанії для підписання контракту з Жироною. Спортивний директор Бенфіки Руй Педро Брас відправився до Лондона, щоб вести переговори з Челсі щодо можливого трансферу Михайла Мудрика. Про це повідомляють португальські ЗМІ. Цікаво, що Мудрик може приєднатися до орлів разом зі своїм давнім другом Георгієм Судаковим, який ось-ось завершить перехід у португальський клуб. До того ж, у складі Бенфіки вже виступає український воротар Анатолій Трубін. Минулого сезону Михайло відзначився 3 голами та 5 гольовими передачами у 15 матчах у всіх турнірах за Челсі. Нагадуємо, що Мудрику загрожує дискваліфікація до 4 років через виявлені в його крові заборонені речовини. Українця відсторонили від футболу після проваленого допінг-тесту ще в грудні 2024 року. До речі, підписники телеграм-каналу «Перший тайм» дізналися цю новину набагато раніше. Хочеш бути в курсі найгарячіших інсайдів? Посилання на телеграм в описі. Нападник збірної України Артем Довбик відхилив пропозицію від Фулхема і наразі очікує на подальший крок від Мілана, повідомляє журналіст Матео Моретто. Українець залишає відкритою можливість трансферу, але, судячи з усього, зараз схиляється до продовження кар'єри в Серії А. Раніше повідомлялося про можливий обмін форвардами між Міланом та Ромою. До столиці Італії може вирушити Санті Хіменес, а у зворотньому напрямку Артем Довбик. Нагадуємо, що Рома придбала Довбика у Жирони в серпні 24-го за 30,5 мільйона євро. У минулому сезоні Артем відзначився 17 голами та 4 результативними передачами у 45 матчах за вовків. Водночас новий наставник Роми Джан П'єро Гасперіні поки не бачить для Довбика місця в основному складі команди під своїм керівництвом. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Донецький «Шахтар» намагався оформити трансфер півзахисника Полісся Олександра Назаренка. За інформацією «Тато Таке», гірники запропонували Поліссю обмін – відправити своїх двох гравців Єгора Назарину та Мар'яна Шведа, плюс певну суму грошей в обмін на Назаренка. Зрештою, житомирський клуб відхилив цю пропозицію і трансфер не відбудеться.
Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Форвард вже прибув до Іспанії, де йому належить пройти медичний огляд перед підписанням контракту з новим клубом. Про це повідомив журналіст Жирона ФМ Мікель Коста, який опублікував відео з футболістом неподалік аеропорту, розташованого біля Жирони. Раніше стало відомо, що каталонська команда активувала клаусулу гравця, сплативши за 23-річного форварда 20 мільйонів євро. Ванат є вихованцем «Динамо» та дебютував у першій команді у травні 21-го. Відтоді він провів 119 офіційних матчів, забив 50 голів та зробив 19 результативних передач. Французький Марсель активізував переговори з лондонським Арсеналом щодо придбання Олександра Зінченка. Проте перехід захисника можуть зірвати фанати олімпійців. Особисто зацікавлений у трансфері головний тренер Марселя Роберто Де Дзербі, який раніше очолював Шахтар. На шляху до остаточного оформлення переходу стоїть кілька перешкод. По-перше, це висока зарплата захисника канонірів. Це питання, однак, клуби можуть врегулювати під час переговорів. А от з протестом вболівальників впоратися буде складніше. Фанатам Марселя, де значна частина населення мусульмани, не до вподоби політичні погляди Зінченка. Восени 23-го Олександр підтримав Ізраїль. Тоді гравець Арсеналу отримав шквал критики від арабської спільноти і змушений був видалити свій пост. Представники арабської громади Франції не забули цей вчинок Зінченка. У соціальних мережах вони створили хештег «Зінченко небажаний», який потрапив у тренди. Прихильники незалежності Палестини публікують прапор цієї частково визнаної держави, де додають хештег, протестуючи проти переходу українця в Марсель. Нагадуємо, що минулого сезону через травми та помилки в грі Зінченко втратив місце в основному складі канонірів. Головний тренер Арсеналу Мікель Артета здебільшого тримав футболіста на лаві запасних. Динамо перебуває за крок від підписання 20-річного нігерійського вінгера бразильського Фламенга Шоли Огундани. За інформацією бразильських ЗМІ, клуби вже домовилися про трансфер, а сам гравець вже вирушив до України, де пройде медичний огляд і підпише контракт. Фінансові деталі переходу поки не розголошуються. Огундана доволі універсальний футболіст, його основна позиція – лівий вінгер, проте він здатний зіграти і на правому фланзі, і в центрі атаки. Фламенго орендував гравця у нігерійського Ромео Старс навесні 23-го року, а через рік викупив контракт за 450 тисяч євро. У 25-му році Шола Огундана провів 25 матчів за молодіжну команду Фламенго, в яких забив 4 голи та віддав 3 результативні передачі. Крім того, цієї зими вінгер зіграв 4 поєдинки в чемпіонаті штату Каріока за першу команду бразильського клубу.
У другому турі серії Б Емполі на виїзді зустрічалися з Реджаною. Гості відкрили рахунок вже на 12-й хвилині, а відзначився український форвард Богдан Попов. Таким чином, Попов забив за Емполі у другому матчі поспіль. У попередньому поєдинку проти Падови він оформив дубль, вийшовши на заміну на 28-й хвилині. Завершилася кваліфікація у трьох єврокубкових турнірах – Лізі чемпіонів, Лізі Європи та Лізі конференцій. Восени в єврокубках від України виступатимуть два клуби – «Динамо» та «Шахтар» у Лізі конференцій. За тиждень Україна набрала 4 очки з 6 можливих. Ці бали діляться навпіл через кваліфікацію та ще на кількість команд, що стартували, що дає додаткові 0,5 очка у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Україна поступилася вперед Азербайджану, у якого відзначився Карабах, пробившися груповий етап Ліги чемпіонів і принісши своїй асоціації 6 бонусних очок за це досягнення. Азербайджан піднявся на 26 місце, обійшовши також Словенію. Щоб чемпіон УПЛ стартував не з першого раунду в кваліфікації Ліги чемпіонів, а з другого, Україні потрібно піднятися щонайменше на 22 місце. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.